Чого тільки китайці не придумають, чого тільки війна не палить. Якась така запальничка мініатюрна з гордою назвою Powerbank чи Bluetti EcoFlow. Так принаймні власники її пробували назвати. Маленький павербанк невеликої потужності. Не вмикається. Казали, напевно, керування. На кнопку включення реакції нема. DC input адаптер ми вже знаємо, що живий. Реакції на адаптер нема. Саме страшне, казали, що батарея вроді добра. Ну добра, та без сумніву. Добре, розбираємо ту запальничку. Знімемо башню тому цацкові. Раз, з фільтром 220 і, напевно, керування. Таке враження, що до нього ще й не дуже лазили, і це є дуже добре. Що ми маємо тутка? Перетворювач теж такий більше дитячий інвертор, але починати треба не з нього, тому що в нас взагалі не вмикається низьковольтна частина. Ось воно є керування. Чи є тут синус? Дросель стоїть, конденсатор є. Теоретично тут може бути синус. Тож ліземо глибше і знімаємо плату інвертора. Ось така вона, три оптопари. Тут ще дві. Стає зрозуміло, що на двох транзисторах високовольтний перетворювач зроблений. Ось його драйвер. СГшка, мабуть, без сумніву. Ось вихідний гашміст. Значить, таки синус. І це ось контролер синуса на мікропроцесорі своєму. Поки що в сторону. Силова напруга на інвертор передається по стойках. Тут для чогось десь от наліпили такий, та якби теплоакумулятор терможвачкою, це на діод. Десь знизу також є трохи таких терможвачок, не знаю, з якою ціллю вони тут приклеєні і як, і що вони мають охолоджувати. Ну, як зробили. Type-C має ось такий свій не то дросель, не то трансформатор. Та всі мають такі дроселі трансформатори. Ха-ха. І треба добиратися до керування, ще глибше лізти. Що ж, продовжуємо продовжувати. Потрібно викручувати стойки латунні, і тільки тоді можна добратися до батареї. Ось вона батарея, точніше її БМС-ка. Що там всередині, не знаю, які елементи, підводи ось такою широкою полосою. Треба міряти, що тут відбувається.
І індикатор залишився на передній панелі. Перевіряємо батарею і будемо розбиратися з платою керування. Тут десь має бути процесор, котрий займається включенням. Ось він є. Вимикач з хатками, що означає, поки що не зрозуміло, але трогати його лишній раз не потрібно. Знімаємо корону керування. Батарея би мала вийнятися. Не так, щоб вона дуже хоче то робити, але хто ж би її питався. Вклеєна, не вклеєна, незрозуміло, але виходити не хоче. Вклеєна, ось видно, раз, вклеєна і два. Ось там в глибині видно банки дрібненькі, напевно, такі, як в ноутбука, або щось схоже. І їх там є до біди. Тому я думаю, що батарея або 3, або 4S, відповідно 12,6 або 16 з копійками вольт вона би мала мати. Може, все ж таки її варто звідти вишпортати, чи сторонніми способами спробуємо знайти її напругу. Балансира я не бачу. На елементах батареї знаходжу всього 6 вольт, і це підозріло мало, тому розбираю з другого боку, щоб добратись до батареї і зрозуміти, яка напруга мала бути. Також ось тут видно місце удару, десь ту станцію вже трохи товкли об землю. Можливо, це причина, можливо, ні. Якщо ж піти проктологічним напрямком, то можна побачити, що батареї жопа. Видно, що вона 3S. Ось в паралель 9 елементів, ще 9 і ще 9. Тобто виходить, що 3S, 9P і одна-дві секції мертві. І ось якщо йому дати пенделя чарівного від лабораторника, він навіть включається і типу пробує щось, вже не включається. Ну давайте його попросимо включитися, нам не так тяжко. Коротше, батарея повний труп. Ось. І, звичайно, він нічого не буде заряджати, показувати. Інвертор виглядає живим, питання доцільності по вартості перепаковки тої батареї. Більше 2000 будуть коштувати тільки елементи. Робота, скільки не знаю, бо я перепаковкою не займаюся. Думаю, переварити зібрану в купу раму буде теж недешево. Згадував вже, що немає балансира, тому це більше іграшка, а не пристрій для воєнних. Треба брати щось інше, що може витримувати навантаження. Репнули Reaper. Передавач 5,8 ГГц, 40-канальний на 2,5 Вт. Щоб вам було легше, я його вже розкрутив. Така малюсінька цяцька, як на 2 Вт, то, по-моєму, досить круто. А то в нього індикація, напевно, є через ті отвори. Підключення і високочастотний вихід. Дьорнули його десь невдало і залишився конектор виламаний. І саме страшне, що його так включили. Книжка пише, що високочастотні пристрої при включенні без навантаження, тобто без антенни, йдуть гайту.
Я не маю певності, як з малої потужності, я не знаю, чи тут є захист. Людина попросила попробувати, ризики розуміє, тож моє діло відновити роз'єм. Видно, що вирваний з м'яском, тому треба буде трошки попотіти, щоб відновити. Мікросхеми запиляні. Від кого це ховають китайці, я не розумію, ну але маємо те, що маємо. Перевірити то я не буду мати можливості на столі, тому хіба відпишеться власник. Також звертаємо увагу, що плату ми навіть, напевно, не будемо відчіпляти, тому що вона присопливлена на якусь термоізоляцію до радіатора. Відновити мені потужності паяльника вистачить, тому зараз під мікроскопом зачищаюсь, дивлюсь, що з центральним контактом, як він там пошкоджений чи ні. З конектора спаюю залишки, щоб не заваджали, і по периметру його приліпимо. Під дрібноглядом видно, що центральна жила вижила. Вона хоч надірвана, але гальванічний контакт є, нам цього достатньо. Периметр вирваний з м'ясом, але це не проблема, бо металізація і переходи на другу сторону залишилися. Цієї кромки достатньо, щоб припаятися. Також зачищаюся ось тут. І цього буде достатньо, щоб міцно тримати конектор. Зверніть увагу, ось ця відстань між екрануванням суцільним, котре зв'язане з протилежною стороною, і центральна жила сигнальна, ось ця відстань, вона є розрахунковою. Це є, по суті, якась полоскова лінія, то мені вже трохи мозги промили на кафедрі з другою парасолькою, коли про еквівалент я питання вивчав. Ви це відео побачите, напевно, з сильним запізненням, там я розкажу детальніше, наскільки це важливо, коли враховується навіть не тільки товщина, а й параметри самого текстоліту і, відповідно, ширина доріжки і зазор між екрануванням і несучою доріжкою сигнальною. Паяти паялкою під мікроскопом капець як незручно, тому хочу оминути цей крок. Накладаю зайвий припій з розрахунку, що він поверхневим натягом підтягнеться і його взагалі буде достатньо. Відповідно, готую луджу сам конектор, теж з надлишком. Дуже мені важливо, щоб не зачепити сусідні низькочастотні кола з резисторами. Вони не промарковані, відповідно, якщо я їх зачеплю, то це буде пипа. Якщо десь злетить якийсь, мається на увазі. Так само зняти коротке там буде доволі важко, тому акуратно готую і йду до паялки. Добре, що в мене є в ремонті інвертор спеціальний, якраз для фіксування високочастотних модулів. І я собі отак зараз буду пробувати якось то приліпити. Не так то просто, як здається, ну але будемо пробувати. Воно би мало бути чуть-чуть далі, сіло тут. Тепер ще передня частина. Давай, прогрівайся.
Не хоче сідати, тепловідвід таки робить свою справу на відмінно. О, пішло. Пішло ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, і ми на місці. Ура! Стигнемо і дивимось, що в результаті. Одна сторона відмінно, а ось друга сторона ні, тому буду поправляти паялом. А ось і результат. Я задоволений на 100%. Резистор не зачепив. Тут ідеально сіло. По площині так само. Друга сторона доробляв. Не на камеру, але теж вийшло близько до ідеалу. Тепер залишилось відправити назад і зрозуміти, чи вижило воно, чи ні. Ось так виглядає лазером випалене маркування китайцями. А ви як думаєте, вижив передавач чи ні? Я, чесно кажучи, налаштований скептично. Але ж хто знає, може нам повезе, тому даю трошки нової свіжої термопасти і збираю то діло. Навіть мікрофон є в модулі, хто би міг подумати.